Знаєш, як плисти на течію, серед нас немає приречених, долю змінить час, нам лиш дайте шанс, дайте шанс. Вже за мить будеш у вихорі, посміхнись, як станеш на виході, озирнись ще раз, може, пара фраз.
Вітаємо усіх у цей святковий час. День Соборності єднає нас. Це свято сили, волі і єднання, мрій про майбутнє, віри й кохання.
Соборна Україна – це ми з тобою, з'єднані думкою, серцем і долею. Від заходу до сходу лине слово, що вільна держава – це право святкове.
Від Дніпра й до Карпат, від Донбасу й до Криму єднається пісня про землю єдину. У наших серцях запалала зоря, що вірно веде нас до нового дня.
Хай буде в країні любов і тепло, щоб кожне серце тут радістю цвіло, бо сила народу в його єдиності.
Україна – це воля, це наші пісні, це мрії, що сяють у кожній весні. Єднаємось, друзі, у дружнім гурті, щоб жити щасливо у рідній землі.
Найнедобрий час дає нам зараз доля, ніщо не спинить нас, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля. Вільні люди, так було, так буде, ми вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди, вільні люди, так було, так буде, вільні люди, довкола нас вільні люди.
Вільні люди. Бачиш, як світом захоплені волею, стояти невтомлені, вільні повсякчас, люди назавжди, вільні люди.
Слава Україні! Героям слава!